Ми визначаємо право на, чи має людина право на цю довідку, чи не має, надаємо пакет документів, які необхідно людина подасть. Це тобто першочергово це документи всі в оригіналах. Документ – це паспорт, підтверджуючий громадянина України, а особу з громадянством або без громадянства, але все одно якимось документом це підтверджується. Обов'язкова картка платника податків, діткам свідоцтво про народження. Якщо у осіб є група інвалідності, значить особа з інвалідністю визнана, нам надають документ, підтверджуючий свою інвалідність, тому що це впливає на виплату однораз... щомісячної грошової допомоги. Тобто, якщо це людина ну, працездатного віку, виплачується, або пенсіонери, виплачується по дві тисячі на кожну людину. Якщо це діти або особи з інвалідності, там виплачується по три тисячі. Але ще залежить ця допомога від сукупного доходу сім'ї. Якщо доход на кожного члена сім'ї перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, допомога не призначається. Допомога мамочкам, які не працюють, і діти старше чотирнадцяти років, теж не призначається. Або мама або повинна працювати, або стати в центр зайнятості на облік, як та, що шукає роботу.